Ти моя праведним святим, йшла до бою, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Ще на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки.
Ми вже доїхали, зараз ще 2 хвилинки, вже ми на місці. Добре кочегарили, щоб ще не остановлювались, так вже давно були б тут. Я вже на бойовому посту. Щось таке нахмарілося, на дворі холодно, хмарно, може буде й дощ. Не знаю, десь й Маркуня, і Орестуня, і Людуня на вулиці. З бабою гулять не хотять все. Ну, Марчик уже дорослий, а Орест каже: ні, я з тобою гулять не буду. Оце вам і все. Не сьогодні, не завтра. <laughs> Так що будеш ти, бабу, в окно тільки виглядати і все. Не хоче. Мама і все. Мама, тато. Баба, до побачення. Орест, дай морозива. Дай.
Не.
А чого?
Так.
Ти жадний? Чи злий?
Злий.
На кого?
На тебе.
А чого?
Бо ти на мене зла.
А чого ж це я на тебе зла?
Так.
Що я на тобі таке казала? Що я тобі таке казала? Ах ти ж. Жук. Дай морозиво.
Ні.
Щось баба не вгодила. Орест. Орест.
Що?
Додому мені їхати? Коли?
Я.
Зараз, щоб ти мене й не бачив, да? Ах ти ж, ти вже перелюбив бабусю? Не любиш? А чого? Все, алергія. У Ореста на мене алергія. Да? А спать, однак, сьогодні зо мною будеш. Ми з тобою вже помирилися?
Ні.
А чого?
Так.
Ти боїшся, що я морозиво заберу? Ні, я його не люблю, не хвилюйся. Бо тільки потихеньку. Іди, іди, тітюк, бабушка й скучила.
Ні. Ні.
Ну, це і все. Ну, ні, і все. А чого?
Це моя машина.
А хто ж тобі купив ту машину?
Я.
А якщо по-чесному, хто?
Я.
А може, бабуська привезла?
Не я.
Ти купив? Ну ладно.
Якщо ви шукаєте креативний подарунок або хочете створити свій власний мерч, скористайтеся сайтом Fatline. Там за допомогою конструктора ви можете легко спроектувати ось таку футболку або худі, або, можливо, зображення на тарілці, кружці, чохлі, будь-чому. Там дуже багато речей, на яких можна друкувати різні зображення. В моєму випадку це футболка. За 5 хвилин зайшов конструктор і спроектував ось такі зображення. Моя особиста фотографія з дитинства. Якість тканини дуже гарна. Друк також якісний, він не псується навіть після стірки. Одним словом, Fatline – це найшвидший сервіс з друку на будь-яких предметах. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, обирайте предмети, на які хочете друкувати, генеруйте зображення. До речі, можна генерувати навіть за допомогою штучного інтелекту. І будьте неординарними, так?
Що ти з мене хочеш? От що тобі хочеться? Що? Що таке? Що не так? У Асі перцю немає.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, де можна відмітити день народження недорого?
Карандашиком в календаре.
Бувають в житті такі моменти, що робиш лежачи. Бувають. Оце вже більше тижня мене так звалило. Вже такі вже болі були з п'ятниці, субота, і вже мені було якось важкувато. Ну, періодично допомагала ножка. А зараз от так ще в ресурсі з 10 ранку до 12, а потім уже все. Як варений рак. Ну нічого. Пігулки п'ємо, лікуємося, все в нас буде добре. По-іншому ніяк. Скоро ж ювілей. Ну як?
Найгірша смерть сільської хати, коли подвір'я затиха, коли нема кому сказати: "Я тут, бабусю, вже прийшов". Повільно трави забирають відбитки стомлених слідів. Сюди тепер не поспішають, вже й комин звик до холодів. Холодна піч посеред хати забула аромат грибів. Нема їх тут кому збирати й палити вогник, щоб димів. Десь серед трав згубились квіти, що їх садили навесні, десь по світах розбіглись діти. Навіщо хата у селі? А в хаті фото чорнобілі в барвистих арках рушників. Там бабця, що в вінку весільнім, і дід, найкращий з женихів. Стоїть велика синя лава, гостей чекає, та дарма. Кому до неї тепер справа, був рід великий, вже нема. Паркан клонився тут доземна, хто ж його стане піднімать? Тут тихо так, що аж нестерпно, нема кому й заспівать. Колись тут пісню шанували, співали гучно, як могли. Тут покоління колисали в колисці, плетеній з лози. А нині доживає хатка вже свого віку до кінця. Залишиться лиш згадка про двір дитинства як життя.